Язиката Хвеська. Нема гіршого от того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати. А найбільше лихо з жінками. Тільки що почує, зараз уже й задзвонила по всьому селі. Ой, кумасю ріднесенька, що я чула! Тільки ж глядіть, нікому ж не скажіть, бо це таке, що нікому й знати не можна, а це вам тільки. І почала. А кума почула та другій кумі, а та третій, а третя п'ятій, десятій, і ото вже всі про те знають, чого не треба нікому знати. От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка. Що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого їй не скажи. Уже її чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився, нічого не помага. От раз поїхав Петро орати та виорав гроші, скарб у горщику. А було це ще за панщини. І дума він, як довідається економ, зараз відніме. А довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся, вона по всьому селу рознесе. Що його робити? Думав, думав бідолаха, та й надумав. Треба, каже, одучити її від такої поганої звички. Та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого не каже. А другого дня поїхав на базар, купив там трохи незлантух бубликів та зайця застреленого. Тоді, вертаючись з базару, привернув до річки, витяг з ятерів та з верши рибу, а зайця поклав у вершу. Усю рибу одніс у діброву і порозкидав попід кущами. А ті бублики взяв та й почіпляв на одній груші, що на узліссі стояла.
Тоді вертається додому, пообідали з жінкою, а він і каже їй: Жінко, а ходім у ліс, пошукаємо, чи не притхнулась там риба, то позбираємо. А Хвеська каже: що це ти, чоловіче, здурів чи що? Хіба ж таки буває у лісі риба? А вже ж буває, Петро на це. Здається, сьогодні ліс притхнувся, то ми й назбираємо риби. Ось ходім лиш. Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходять у ліс, коли то під тим, то під тим кущем лежить риба. Петро сміється. А що, Хвесько? Не казав я тобі? Оце диво, говорить вона. І родилася, і хрестилася, а такого дива не бачила. Ну, добре, каже Петро, ходім лишень до річки, чи не впіймався часом заєць у ятір або вершу? Тю на тебе, чоловіче! Чи ти не здурів? Хвеська йому. Де ж таки видано, щоб зайці у верші ловились? Не видано. Отже ти й риби в лісі не бачила, а є. Ходім лиш, каже їй. Пішли. Виходять на узлісся, коли стоїть груша, а на їй бубликів рясно, аж віти гнуться. Хвеська кричить: чоловіче, чоловіче, чи бачиш бублики на груші? Та бачу, каже чоловік, то що? Та як же так? Бублики на груші? Хіба бублики ростуть на груші? Звісно, не ростуть, каже він. А то, мабуть, бублейна хмара йшла і зачепила ліс. Оце й зосталися бублики. Ну, мож, чоловіче, струшувати. Струсили, їдуть до річки. Витяг чоловік ятір, нема нічого. Витягає другий, нема. Тоді тягне вершу, аж у ній заєць. Ох ти ж моя ненько, аж скрикнула Хвеська. Заєць у верші. І родилась, і хрестилась, такого не бачила. Та що, як не бачила, каже Петро. Не бачила, то побачиш. Ходім лиш додому, бо вже пізно.
Ото позабирали все та й пішли. Приходять додому, жінка й почала. І що воно, чоловіче, за день? І родилася, і хрестилася, такого дня не бачила. Риба в лісі, заєць у верші, бублики на груші. Це ще нічого, каже Петро. Ото диво, що я сьогодні й гроші знайшов. Йо! Їй бо знайшов. А де ж вони, чоловіче? Та ось, витягає гроші. Отепер же, чоловіче, будемо ми багаті. Будемо, каже чоловіче, та не дуже, бо як економ довідається, то зараз одніме. Еге, каже жінка, а як же він довідається? Щоб мені те та се нікому не скажу. Гляди ж мені, жінко, не кажи, бо лихо нам буде. Та гляди ж, не кажи нікому й про те, що ми сьогодні в лісі та в річці знаходили, бо люди як довідаються, то зараз догадаються, що я й гроші знайшов, бо в такі дні, звичайно, скарби знаходять. Отак Петро жартує, а Хвеська каже: добре, нікому в світі не скажу. Ото надвечір чути галас, гомін на селі. Чоловіче, а що це таке? Питається Хвеська. От там, каже. Та що бо там таке? Та я піду подивлюсь. Ось не дивись та не слухай поганого, каже Петро. А Хвеська: та ну бо, Петрику, голубчику, ріднесенький, скажи. Та то, каже чоловік, наш пан економ покрав у пана ковбаси, а тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав. Це ж чоловік так собі на сміх вигадує. А Хвеська вже й повірила, вже й кортить їй. Ох, лишенько, побіжу я до куми Меланки та розкажу, скрикнула Хвеська та як схопиться з місця. Ось не ходи, краще сиди дома, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого економа? Він як довідається, що ти про його таке розказувала, то й тебе й мене з'їсть. Хвеська послухалась і не пішла.
Ото й терпить вона і не каже нічого про ті гроші день чи два, а далі таки не втерпіла. Як же таки про своє щастя не розказати? І побігла до Меланки. Прибігла, сидить, от-от хоче сказати, та боїться. А далі каже: от горе на світі убогому хоч би й нам. Хотіла справити собі нові чоботи к святу. Так нема за що й справити. А кума Меланка й собі. Що правда, то правда, кумасю, я ж кажу. А Хвеська не дає й доказати, та зараз своє. Ну, там, може, Бог дасть, скоро не будемо вбогі. Як то так? Питається кума Меланка, сама вже й вуха нашорошила. Ох, кумасю, не знаю, як і казать. Та кажіть, бо кажіть, умовляє кума Меланка. Та не знаю, як і казать, бо це діло таке, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Ох, ненько, та хіба ж я така? Та я все одно, що стіна, умовляє кума Меланка. Ну, куманю, каже Хвеська, це вже я вам тільки, та глядіть же нікому, нікому. Та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Меланка за свиту та й до куми Пріськи. Ох, кумочко, чи ви чули? А тут свято трапилось. Кума Пріська пішла до куми Меланки, в неї вже є кума Явдоха, от і бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро насварився за щось на Хвеську і добре таки нагримав. Вона тоді: стривай же ти такий-сякий, коли так. І побігла, і вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік налаяв, трохи не бив, що він гроші знайшов і ховається з ними. Ото день чи два поминуло, і кличуть Петра в контору до економа. Той на нього зараз мокрим рядном: кажи такий-сякий, знайшов гроші? Ні, каже Петро. Не знаходив. Як не знаходив? Адже твоя жінка каже.
А що ж, пане, як моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму, то вона чого й у світі нема наплете. А так чи не так, каже економ. Покликати сюди жінку. Ото зараз тую Хвеську приводять. Питається економ. Знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, каже панночку, знайшов. А що? Питається тоді економ у Петра. Бачиш? Та що, каже той, вона чого не наплете? А ви краще спитайте її, пане, коли це було? А коли це було? Питає економ. Еге, коли? Та саме тоді, як ліс притхнувся, то ми ходили в ліс по рибу та під кожним кущем рибу збирали. Що ще далі скажеш, питається Петро. Еге, що? Тепер уже не отбрешешся. Саме тоді це й було, як ми рибу в лісі збирали, і бублейна хмара йшла, і в лісі бубликів ми багацько натрусили, і в вершу заєць впіймався. Ото слухайте, пане, каже Петро, чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли й як то було. Еге, коли й як. Саме тоді, як увечері вас, милостивий пане, по селу водили. А чого ж мене водили по селу? Питається економ. Коли же, вибачайте, пане, уже коли питаєтесь, то казатиму. Тоді саме, як вас били ковбасами, що ви у пана покрали. Як скрикне ж економ: ах ти така сяка, як смієш мені таке казати? Візьміть її та дайте доброго хльосту, щоб казна чого не базікала. Тут Петро заступився, почав просити, що його жінка, мовляв, не сповна розуму. Тоді економ подумав, подумав, і справді дурна. Та узяв і отпустив. От ідуть вони вдвох, Хвеська й Петро. Він собі сміється з-під вуса, а вона й носа похнюпила, розчовпала, що вклепалась. Прийшли додому, вона вплач. Та ти, каже, мене підвів. Хвесько, жінко моя люба, каже Петро, не я тебе підвів, а ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по-дурному язиком, то й нічого не буде. А тепер не сердься. Давай помиримося. Ото й помирились, живуть та потрошку ті гроші тратять.
А Хвеська бачить, що лихо багато балакати, то й знишкла.